Всім привіт, друзі! З вами знову я, Бравлер Парадушка. І це моє нове відео по грі Бравл Stars. І сьогодні я апну персонажів на Макс Тір. Перший це Ларіорі, другий це Рті. Так, так. У мене на них ближче всього до Макс Тіру. І в мене буде тридцять персонажів на Макс Тіру, навіть більше. І перед тим, як я піду пушити, давайте заберемо на цьому відео п'ять лайків, і я придумаю щось нове знімати, а то знімати вже про те, що я знімаю, знімати про пуші персонажів таке собі. Так, Леон, Міпл та Кактусьонок. Леончика там. Даймонд, так. Даймонд, це буде, ну, йому... Що? А, це клон. Я думаю, він вже прийшов здаватися. Просто мені дуже часто попадались типи, які АФКшать. А також я це знімаю на другий раз, тому що я тоді залишалась лише одна гра, але я е, злива. Мені зараз залишається лише дві гри, якщо я, якщо я не тупий. Так, так, так. А також давайте заберемо двадцять підписників. Я буду радий, двадцять підписників. Так. Поїхали, ставимо ульту на всякий случай. На всякий случай. <laughs> Угу. Який раз. Так. Ніби в мене пас... в мене є пасивка на те, що. Щоби. Е, якщо я буду. Що він буде поглощати е, Ларі. Или Лорі. Ну, коротше, цей двійник буде поглощати весь мій урон. Гівно так, блін, міпл. Якщо я опять зараз зілью каточку, це буде таке собі. Е, тому що. Ви що, на приколі, що ли, а? Так, тихо. Якщо я солью навіть, я... мені треба устигнути на останній секунді, на останній секунді юзанути гаджет. Щоб видати ульту. Ну, блін! Що за діч? Так, давайте. Міпл, блін, з чам шариками, це так капець. Шариками. Камшари. Та що ти робиш, балбес? А, хватить. Та ти мене достав уже. Та відчепися ти, дай мені похилитись. Уйди. Уйди, братанчик. Чу, напевно, має гіперзаряду. Атакуємо і б'ємо його. Сюди перемога. І остався лише один кактусьонок. Спайк, спайк, спайк. Кактус, кактус, кактус. Спіки, спіки, спіки. Спуся, спуся. Леджендарі бравлеруся. Так, тихенько лупимо по ньому. Так, тихо. <clears throat> Так, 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 так. Так, так. Та відійди ти від мене! Задубав. Бу... Без.
Чому так важко стало? Я коли пушив Ліла із вісімсот куб трофеїв, було легше набагато. Та йо... Пінг. Тому що цей типок не з України пішов нахрен. Блін, балбес! сто хп, йоп твою. Що фармити цукерки? Я взагалі сьогодні цукерки мало пофармив, тому що тому що в мене мінімальний трофей це п'ятсот. А, і вони ще й мене не прокачані до фула персонажі. Тому вони мене. Де й нема карт нормальних, лише відкриті. Що? Боже мій, який балбес! А, за що мені це? Сюди все. Тихенько. Йо-майо. Йо-майо, тихенько. Тихенько! Угу. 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 Розумію. Понимаю. Понимаю, понимаю, розумію. Та, боже, яка Нані даль. Персонаж! Блін, а що це таке? Чому в неї так багато урону? Вона дуже сильно дамажить. Навіть вона дуже сильна контратанків. Сюди. Боже. Краще б у Нані була б старка на, на більше урону від ульти, а не на, а не на захист, а не на щит. Та відстань! Йо-моє, я хілиться не можу, хілись. Так, давайте поставимо сюди ульту. Так, йо-моє. У нього старка не на та. Я взагалі не знаю, як перша старка працює. Як перша старка на ворона працює? Вона, мабуть, робить, щоб ефективність хіла була менша, так? Бо я бачу, що я менше став хілити. Опа. Забайтити його на гіпер. Але а краще він на спайку юзнув гіпер, так, так як на спайку гіпер такий собі, а на ворона він дуже сильний. Та відстань ти! Своїми тиками, балбес. Опа. Опа, і сюди! Давай, гасим. А вот...
Так. Ну потім. Ні, до вісімдесяти двох. Ось. А потім я по... наче перемога... Перемагати. І ось. Що за тип? Боже мій. А, сорок. Ну, тепер зрозуміло, чому він такий бомж. Нарешті, друзі. Обалдеть. Обалдеть. Ладно, все, ребята. Офигеть. Я просто. Зараз я. Це відео супер довге. Я першу часть монтую, обріжу багато чого. Е, так. Ось, тому я зараз ще апну Ларі і Лорі. Ларі Лорі. Р Т. Все, зустрінемося потім. Що, друзі, ось і каточка на Р Т. Я тільки що ну, забув вимкнути, ввімкнути запис, але ось ввімкнув. Каточка почалась. Ось, залишається вже п'ять трофеїв, я <laughs> забув її ввімкнути. Бо я нажав грати знову, вроді. Коротше, коротше, друзі. Я дуже довго апав. Я злив аж двісті трофеїв, майже двісті. У мене було на аккаунті шістдесят дев'ять тисяч, а зараз шістдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят десь так. Так, ми граємо в тріо ШД на Р Т. Це дуже важко, тому що у Р Т тупо не може ламати банки. Я не знаю, це баг чи якась фіча, але в нього мітки не ставляться на банки. У нього тупо тисяча двісті демеджу. Ось, сюди. Тихо. Я один залишився. У нас такий собі пік, але це з рандомами, тому що тисячу трофеїв це не дуже багато. Я думаю фармити, розпочати фармити е, ультраящик, але мені потрібно три, хоча, хоча б тридцять персів апнути на тисячу сто. А це не дуже легко. Да, і у мене не всі, у мене є міна, на, на, яка на сьомій силі. Так, мені потрібно зайняти лише топ два. топ три це так, таке собі, там нуль трофеїв. Він, жа, на жаль, з вінстриком трофеї не даються до трофеї. Отлично. Не даються трофеї за вінстрик, за топ три. На жаль. Але це Боб дуже сильно, тому що, ну, там буквально Ну, коротше, ви пон... ви зрозуміли? Це був читерно, так. І, блін, та ще досі ще когось забрати. Так, база, гасимо база. І все, топ два! Все, я апнув. Я апнув два персонажі на макс тір за один відеоролик. Нарешті я дуже цього радий. Давайте тихо. А, мене зажали, ладно. Ну і тут, а, ну так, тут не, ми не займемо топ один вже. Так як в Лумі. І все. Залітає тисячу трофеїв на арті. І сюди. Плюс дванадцять трофеїв. Нарешті. Ось і сюди. Ось я злив, бачите? Я слив. А я не багато дуже слив. Я просто верх апався з піком Арті, Пем і Дінамайк. Тому що, ну, у мене більше немає персонажів таких прокачаних на фул. Тому що, да й з Пем було важко, я її злив десь двадцять трофеїв. Ну, я апнув нарешті Арті. Я також других персонажів брав. Для пушу я брав там кого? Я брав Вольта іноді. Кого ще? База, але я злив Вікі, там у мене на хіті було тисяча тридцять трофеїв. За сезон тисяча шістдесят. Ось, я скоро буду пушити хоча б за тисячу трофейних трофейних за тисячу трофеїв, трофейний ящик. Ось, мені треба лише десять персонажів на тисячу сто, думаю, це не буде важко. Ну, а на цьому все. Я апну Арті на тисячу трофеїв, ви би знали, як це дуже довго було. Просто подивіться батл. Просто подивіться, дивіться, просто. Зараз я вам просто покажу. Дивіться, годину тому у мене на це було. У мене на ньому було. Стоп. А, я рикошет апав, тому що я злив багато трофеїв, я хочу, і я хотів їх вернути. Ну, коротше, так дуже багато було. Дуже Заходь, заходьте до нас в клуб, ще філіжанку, ось. Ось ай ді, ось такий ай пі. Ось, потрібно лише нуль трофеїв, але м- краще було б, щоб заходили хоча б з п'ятдесяти тисяч трофеїв. Ось я на другому місці. Це Юрсенпай, це, це ютубер по Бравлку. Ось, я в нього іноді на стрімі завісаю. Ось. А на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. А з вами був я, Бравер Парадушка. Сьогодні апнув двох персонажів з одного тріо. Всім до нових зустріч і всім пока!